Конференція спікерів стратегії ЄС щодо Дунайського регіону. Росія відповідальна за злочин екоциду. Чорне море як потужний альтернативний шлях експорту. Глава Євроради закликав ЄС готуватися до оборони і перейти в режим воєнної економіки. Разом із підривом Каховської ГЕС злочини Росії на Дунаї варто розцінювати як злочини екоциду, які мають розслідуватися, а винні мають понести покарання. На цьому наголосив голова Верховної Ради Руслан Стефанчук, звертаючись до учасників конференції спікерів стратегії ЄС щодо Дунайського регіону.
Українські порти на Дунаї, зокрема Ізмаїл, Рені, зазнають атак російських дронів. Гинуть люди, нищиться інфраструктура, потерпає екосистема регіону. Попри це, Україна бореться і робить вагомий внесок у забезпечення безпеки Дунайського регіону. Звільнено острів Зміїний, російського агресора витіснено з західної частини Чорного моря.
Офіційний Київ зацікавлений у підтримці розвитку судноплавства та річкової портової інфраструктури на Дунаї, але внутрішніх резервів для цього недостатньо, наголосив спікер. Через це нам необхідно залучати міжнародну технічну допомогу для оновлення флоту і портового обладнання, а також відновлення об'єктів відповідної інфраструктури. Україна працює над налаштуванням більш доступних логістичних шляхів. Серед таких і Чорне море, в якому знищуються військові кораблі країни-агресорки. Віднедавна морський шлях набирає обертів в питанні експорту, наголосив народний депутат Дмитро Соломчук.
Зараз по тому напрямку ще збільшиться на мільйон, на півтора мільйона тонн експорт саме там пшениці, кукурудзи, інших культур, що більше розвантажить західні кордони. Через західні кордони більше буде експортуватися органічна продукція та вже готові продукти харчування або напівфабрикати.
Водночас в Україні стартувала посівна кампанія, і вітчизняні аграрії засіють усі можливі території, переконаний політик. Президент Європейської ради Шарль Мішель заявив, що країнам ЄС необхідно переходити в режим воєнної економіки, адже Росія несе загрозу європейському континенту.
Among many others. We are at a pivotal moment
За його словами, Європа стоїть перед найсерйознішим викликом безпеці з часів Другої світової війни, і Україну слід забезпечити всією необхідною військовою допомогою.
Через два роки після початку війни стає зрозуміло, що Росія не зупиниться в Україні, так само, як вона не зупинилася в Криму десять років тому. Росія являє собою серйозну військову загрозу для нашого європейського континенту і для глобальної безпеки. Якщо ми не дамо ЄС належної відповіді і не надамо Україні достатню підтримку, щоб зупинити Р Ф, ми будемо наступними.
За його словами, ЄС повинен розглянути питання про розширення мандата Європейського інвестиційного банку та адаптацію кредитної політики.
Shoulder to shoulder with the courageous people of Ukraine for as long as that our European Parliament has stood with Ukraine.
Такі рішення мають підвищити підтримку європейської оборонної промисловості, наприклад, змінивши визначення товарів подвійного призначення.
With no request for amendment Parliament is made before the deadline, the voting may start.